Розріжте по цій складці. Отримуємо дві половинки. Зігніть їх навпіл і розріжте. Тепер для зручності відкладаємо дві четвертинки в сторону і згинаємо. І розрізаємо дві інші четвертинки. Ці чотири шматочка згинаємо навпіл і розрізаємо. Не турбуйтеся, якщо прямокутники вийшли не дуже рівні. Зігніть навпіл і розріжте. Ви повинні отримати шістнадцять маленьких шматочків. Тепер виконайте ті ж самі кроки з двома іншими четвертинками. У вас повинно вийти тридцять два маленьких прямокутника. Ці прямокутники ми будемо використовувати для складання модулів. Візьміть один прямокутник і зігніть його вздовж навпіл. Зробіть складку по центру. І зігніть боки вниз так, ніби ви робите літачок орігамі. Вийшло? Переверніть заготовку на іншу сторону. І загніть куточок знизу. Загніть куточок з іншої сторони. Загніть смужки догори. Зігніть навпіл. Модуль зроблений.
Складаю я папірець маленький золотий, а поруч ще й блакитний поставлю я живий. І кожен модуль ніжний в долонях ожива, єднаються у прапор надія і душа. Жовто-синє сяйво в небі майорить.
Серце України в пісні задзвенить, з модулів орігамі складемо ми разом, щоб гордо майорів наш прапор над дахом. Дитячі руки вмілі єднають кольори, у жовтім стиглі ниви, у синім небеса ясні, у кожному папірці любов моя жива.